Друзі, всім дай Боже! Хочу показати упряж, яка є в наявності на продажу. В наявності є такі кантарі шкіряні по тисячу гривень. Є недоуски, є всі розміри по п'ятсот п'ятдесят гривень, є на лошата маленькі півторачки по чотириста п'ятдесят, є один ще такий білий з парашутної струпи. Є ліци з парашутної струпи, можуть бути однокінні, парокінні або з чорного такого матеріалу Х Б. Шиємо любі, які кому потрібно. Може бути люба довжина, люба кількість. Ліци йдуть від чотириста до сімсот гривень. В наявності є такі шлеї, самі передки. Така о шкіра, все прошито. Акуратно, груба шкіра. По три двісті. Є шлеї, така шлея у зборі з піддубком. п'ять п'ятсот теж все прошито. Акуратно, може бути теж люба кількість. Є ще такі зумбела е, кручені. Робочі варіанти по двісті п'ятдесят гривень. Така шкіра на батуги по вісімдесят гривень. Можуть бути такі китиці, теж може бути люба кількість і люба довжина. Ось такі довжина двадцять вісім сантиметрів. З такою синьою ленточкою чотириста п'ятдесят гривень пара. Є такі ще менші. Це є на п'ятнадцять сантиметрів двісті гривень пара. Теж я кажу, може бути люба кількість, люба довжина.